За словами заступника начальника міської військової адміністрації Сергія Орєхова, рішення об'єднати «Херсонелектротранс» із «Херсонкомунтранссервісом» було прийнято після проведення аналізу роботи двох підприємств.
Сьогодні під час війни та складної безпекової економічної ситуації немає фінансової можливості утримувати окремий адміністративний персонал на кожному підприємстві. Це директорат, керівництво, бухгалтерія, заступники тощо. Хочу наголосити, це не ліквідація, а саме об'єднання двох транспортних підприємств, яке планувалося ще до повномасштабного вторгнення. Працівники всіх цих підприємств, вони будуть працевлаштовані.
Робота громадського транспорту у місті потребує оптимізації. Через постійні обстріли російських військових пошкоджено 80% транспортної інфраструктури, говорить Орєхов. Складна безпекова ситуація у прибережних районах та передмісті Херсона – Антонівці, Кіндійці, Садовому, по вулиці Перекопська. Тому деякі маршрути були призупинені. Не курсують тролейбуси за маршрутами номер 1 та 3, змінили схему руху 4 та 9.
До активних бойових дій в місті працювали 7 тролейбусних маршрутів та на нашій вулиці виходило до 40 тролейбусів. Наразі за безпекових обставин та у зв'язку з наявними пошкодженнями працює тільки 5 маршрутів, на мережі виходить 19 тролейбусів. Змінилися також і автобусні маршрути. Деякі припинили обслуговуватися. Зараз працює 16 автобусних маршрутів в порівнянні з тим, що раніше було 19 і було більше автобусів на обслуговуванні.
Об'єднання підприємств дозволить забезпечити гнучкий графік пасажироперевезень. Тролейбуси і автобуси зможуть заміняти один одного, говорить керівник Херсонкомунтранссервісу Дмитро Сербін.
Такі ж об'єднання пройшли і в Івано-Франковську, і в Києві, і в Сумах. Ну, ці підприємства вже давно працюють по такій схемі. А зараз у нашій ситуації у місті, коли не вистачає працівників, то когось не вистачає на електротрансі, когось не вистачає на ХКТСі. Тому це об'єднання, воно дасть, ну, більш чітку і правильну роботу наших підприємств, і ми зможемо оперативно десь підміняти тролейбусні маршрути, коли є пошкодження контактної мережі.
Пасажири, говорить Сербін, жодних змін у вартості проїзду не відчують.
На сьогоднішній день нічого не міняється. У тролейбусах як був маршрут безкоштовний, так він і залишається, а в автобусах залишається 10 гривень. Ну, зрозуміло, що це не та ціна, яка потрібна для самоокупованості цього підприємства.
Процес об'єднання підприємств, за словами Сербіна, має завершитися 1 серпня 2025 року. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.